Привіт, мене звати Тетяна Колодич, я сімейний психолог та психотерапевт. З нами сьогодні Людмила Олександрівна Астахова, клінічний психолог та теж психотерапевт. І в нас сьогодні тема ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Люда, я дякую тобі, що ти змогла доєднатися сьогодні. Готова слухати тебе про тему, яку ти для нас сьогодні підготувала.
Угу. Привітики. ПТСР. В психіатрії ПТСР кодується як F43.1. ПТСР – це повторювальні нав'язливі спогади про травматичну подію. Виникає ПТСР як відставлена затяжна реакція на стресогенну подію чи ситуацію винятково загрозливого або катастрофічного характера, які можуть викликати потрясіння у будь-кого. Спогади про травматичну подію, вони починаються від місяця і до 6 місяців після події, травматичної події. Необхідно усвідомлювати всім, що ПТСР – це насправді велика медична проблема, яка охоплює людину в цілому фізично, психічно та емоційно. Поширеність. Протягом життя 9% людей зазнають ПТСР, протягом року 4%. Но це були старі статистичні дані до повномасштабного вторгнення, це з 2014 року статистика. Поширені причини ПТСР – це бойові дії, сексуальне насилля, стихійні лиха, техногенні катастрофи, також може бути автомобільні катастрофи. Від чого залежить розвиток ПТСР? Насправді ПТСР не розвивається у всіх. На це є певні причини. Тобто, якщо у людини протягом життя був великий відсоток насилля, потім про людей, на яких людина не могла опертися, внутрішні опори порушені, а для військових це наявність багатьох фізичних травм. Тобто ПТСР не ставлять завжди і всім. І не всіх він може насправді розвиватися. Основні скарги при ПТСР. Зазвичай пацієнти приходять з порушеннями сну, тобто людина не може заснути, важкість при засипанні, засипає до двох або часті нічні пробудження, ранкові пробудження. Найпоширенішою скаргою при порушенні сні – це кошмарні сновидіння. Тобто у снах Події, людина повертається в травматичну подію і відчуває весь емоційний жах, з яким вона столкнулася. Патологічні, і з-за цього люди, які хворіють на ПТСР, вони прям не хочуть спати, свідомо не хочуть спати. Патологічні нав'язливі спогади про травму, уникнення травми, тобто може бути навіть амнезія, випадіння травматичних подій, прямо ділянок. Підвищена пильність, тобто людина ходить постійно внутрішньо напружена, тривожна, в неї така прям надмірна мобілізація і втрата інтересу до значущих подій або діяльності, тобто всі справи, якими людина займалася до травматичної події, абсолютно повністю перестали цікавити, навіть знижуються такі емоційні переживання, емоції такі, як любов до своєї сім'ї, тобто з'являється така байдужість, пригніченість. І є вторинні скарги, це депресивна симптоматика, зазвичай при важкому ПТСР дуже великий відсоток суїцидальних спроб і взагалі самогубства. Це підвищена тривога, імпульсивність, підвищена дратівливість. І для того, щоб знизити симптоми, людина несвідомо вибирає уходити в алкоголізацію либо в наркотичну залежність. Також до вторинних скарг відноситься головний біль та вегетативні розлади. До вегетативних розладів це різноманітні болі, підвищена пітливість, нудота, головні болі. Тобто людина знаходиться в такій мобілізації, повній мобілізації, як реакція на страх, хоча подразника насправді зараз на даний момент немає. Також це соматичні чи психосоматичні симптоми, тобто розлади кишківника, зазвичай спостерігається м'язова напруга, і психосоматичні симптоми можуть перетікати в соматичні, тобто це виразки шлунку, дванадцятипалої, тобто приводить до уже соматичних уражень. Відмінність гострої стресової реакції від ПТСР. Найперше, це тривалість часового проміжку, що минув з моменту травми. Тобто гостра стресова реакція виникає через 2 дні після травми і триває до 1 місяця. А ПТСР не виникає раніше, ніж через місяць.
І зазвичай ПТСР виникає після гострої стресової реакції або латентного періоду, який триває від кількох тижнів або зрідка кількох років. Різниця між гострим ПТСР та хронічним. Гострий ПТСР симптоми зберігаються впродовж 3 місяців, а хронічний – це більше 3 місяців і до 6 місяців. Тобто ПТСР, який починається після 6 місяців і більше, його вже класифікують як ПТСР з пізнім початком. Зазвичай ПТСР має хвилеподібний перебіг. У більшості випадків хворі одужують. Тобто на протязі декількох років, зазвичай це до 2 років, бувають періоди загострення. Зазвичай це осінь, весна, так як при всіх психічних розладах. А іноді може бути просто спровоковано подразником, який, це може бути звук, може бути місце, може бути дата. І ПТСР може трансформуватися у зміну особистості. Тобто це по класифікації ще МКХ називається цей розлад стійка зміна особистості після перенесеного потрясіння катастрофічного переживання. Основною ознакою має пройти 2 роки триває саме захворювання ПТСР, і після 2 років проходить ще 2 роки, і в людини повинні зберігатися основні скарги ПТСР, і тоді формується уже розлад особистості. Є такий скринінг посттравматичного стресового розладу, якщо є 4 пункти так і більше, це ймовірність ПТСР висока. Ну і є PCL шкала, але вона вже більш обширена, її застосовують у лікарнях третинного рівня, зазвичай це психоневрологічні лікарні для підтвердження ПТСР. І PCL буває для цивільних і для військових. І лікування. Основною опорною метою в лікуванні зазвичай це психотерапія. Тобто людина повинна прожити всі жахливі переживання. До медикаментозної терапії відноситься зазвичай це антидепресанти групи СІЗ або комбіновані препарати, можуть бути транквілізатори з антидепресивним ефектом, і в важких випадках додається нейролептик.
Для більшого, чому саме антидепресанти, щоб вирівняти рівень серотоніну, тобто схожа є симптоматика, це при депресії, що саме дофамінова теорія. От. А оскільки в ПТСР багато скарг від депресії, назначається саме антидепресант, щоб вирівняти серотонін. І додається іноді нейролептик для блокування дофаміну. Також було доведено, що цигун та йога, вони дуже гарно впливають на вестибулярний апарат, і його також застосовують у лікуванні ПТСР.
Дякую тобі. Ще таке питання. Якщо людина не звертає увагу, наприклад, на свій стан і на ті симптоми, які ти перерахувала тут, як довго може тривати у людини ПТСР?
Симптоми просто можуть погіршуватись. Тобто дратівливість стає прямо до афективної реакції. Симптоми можуть тривати, вони посилюються, якщо людина не звертає уваги, не лікується, не звертається ні за медичною допомогою, ні за психотерапевтичною, психологічною допомогою, і потім це може переростати уже у розлад особистості, з яким працювати значно складніше, ніж з самим ПТСР.
А які найчастіше розлади особистості відбуваються?
Він один, так. Да. Це розлад особистості, боже, щас я його назву прям, кодіровка це F62.0, стійка зміна особистості внаслідок перенесеної катастрофи, потрясіння. От. Він один, такий прям важкий. Людина вже в цьому розладі не може ні працювати, людина не може адаптуватися до реальності, вона постійно знаходиться в напрузі. Ні сна, ні апетиту, нічого немає. І саме гірше, напевно, що немає цікавості до життя.
Як довго може тривати лікування?
В залежності від того, як людина піде в терапію. Тобто, якщо людина свідомо усвідомлює проблему, тобто це може бути від 10 консультацій психотерапевтичних, плюс медикаментозний супровід, щоб зняти основну симптоматику і людина краще і швидше могла піти. Іноді деякі можуть виходити за 5 консультацій. Тобто, якщо людина готова прийняти своє безсилля, столкнутися і прожити емоції, які отримала в тій події, то може швидше вийти із цього стану.
Ти відповіла на всі питання, які в нас сьогодні були. Дякую тобі дуже за презентацію. Сподіваюся, що це буде корисно нашим глядачам. І я хочу звернутися, глядачі, до вас, що якщо ви помічаєте за собою якісь симптоми, ви можете звернутися до нас, написати нам в особисті повідомлення, і ми передамо ваші контакти, ваші запити Людмилі, і ви можете розпочати з нею психотерапію. Дякую тобі, Люда. Було дуже корисно і сподіваюся ще на зустріч з тобою, що ти підготуєш для нас тему якусь, яка цікава буде нашим глядачам, слухачам, і ми зможемо відповісти на всі питання. Підписуйтесь на наш канал, ви дізнаєтесь тут багато цікавого про психологію, психотерапію. І на сьогодні все завершуємо. Дякую. Гарного тобі дня. До зустрічі.
Дякую тобі також.
Дякую, до побачення.